Борщівник Сосновського – багаторічна рослина родини селерових. У наших краях він з'явився після Великої Вітчизняної війни. Ця рослина давала таку кількість зеленої маси з гектара, якої не могла дати жодна з традиційних культур. Його використовували у вигляді силосу для згодовування тваринам. Але виявилось, що борщівник має токсичний сік і викликає важкі опіки, тому від його розведення відмовились. Але було вже пізно, і скоро отруйні зарості борщівника стали звичним явищем в Україні та області. Стебло борщівника порожнисте, до двох з половиною метрів висоти, товщина стебла до десяти сантиметрів. Росте переважно на добре зволожених ґрунтах, а це береги річок, потічків, каналів, узбіччя доріг. Листки великі, перисто розсічені, здатні утворювати густі зарості. Цвіте борщівник Сосновського з червня до вересня. Суцвіття – складний кошик, плід – двосім'янка. Насіння дозріває від липня до жовтня. Одна рослина дає до восьми тисяч насінин, які в зеленому виді не проростають, а проростають тільки на другий рік. Сходи із насіння появляються з березня по травень. Особливістю є те, що зелена маса борщівника містить фурокумарин, який під впливом сонячної енергії спричиняє дуже сильні опіки. Найменше торкання до рослини викликає цілий ряд дерматитів. Опіки, отримані від борщівника, доволі глибокі, заживають повільно, залишаючи темні пігментні плями. Борщівник Сосновського викликає і алергічні реакції. У хворих на астму він може спровокувати напад задухи. Оскільки борщівник є небезпечною рослиною, необхідно проводити заходи щодо його знищення, а це скошування листя до початку цвітіння, спалювання суцвіть, зрізування коренів і застосування гербіцидів. Всі роботи по його знищенню слід проводити в захисному одязі.